Факультет соціальної педагогіки та практичної психології заснований у вересні 2005 року. Це один з наймолодших і найперспективніших факультетів Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. До складу факультету входять кафедри соціальної педагогіки та історії педагогіки, кафедри психології, кафедри загальної педагогіки, педагогіки вищої школи і управління. У статистичному викладі факультет – це 293 студенти денної форми навчання. Навчальний процес забезпечують 9 докторів наук професорів, 23 кандидати наук, доценти. Без спеціалістів, яких готує факультет соціальної педагогіки та практичної психології, немислиме нормальне функціонування громад, трудових колективів, реалізація сутнісних сил кожної людини, а також підтримка і допомога незахищеним або соціально дезадаптованим верствам населення. Запорукою ефективності роботи є оновлення та впровадження прогресивних технологій навчання в контексті європейського освітнього вибору України, участь студентів у науково-дослідній роботі, науково-дослідного центру педагогічного краєзнавства УДПУ, науково-дослідних лабораторій. Студенти є співробітниками двох держбюджетних тем, є активними учасниками студентських наукових конференцій всеукраїнського та міжнародного рівнів. У системі педагогічної освіти одним з центральних розділів підготовки фахівців є педагогічна практика, яка дає можливість закріпити теоретичні знання, виробити уміння і навички самостійної діяльності по вихованню і навчанню дітей, оволодіти системою науково-дослідницької роботи. Базами проходження практик є дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади, Уманський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа-інтернат першого-другого ступенів імені Юрія Гагаріна, педагогічний ліцей, навчально-виховний комплекс, середня загальноосвітня школа номер 7 колегіум, дитячий будинок для дітей дошкільного віку змішаного компенсуючого типу, Центр медико-соціальної та професійно-трудової реабілітації інвалідів, Уманський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Уманський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, відділ у справах сім'ї та молоді Уманської міської ради. У контексті формування професійних компетентностей майбутніх фахівців сфери діяльності людина людини, очевидно важливою є особистісно-гуманістична орієнтація. Так, на факультеті соціальної педагогіки та практичної психології діє студентська соціально-психологічна служба, створена спільно з міським та районним центрами соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Участь у роботі служби беруть тільки студенти, і вся діяльність, навіть робота керівництва, здійснюється як волонтерська, тобто добровільна. Метою діяльності служби є розв'язання соціальних проблем та поліпшення становища студентської молоді. Соціальних педагогів, соціальних робітників і практичних психологів чекають у загальноосвітніх школах, школах-інтернатах для дітей-сиріт та дітей з вадами розвитку, дитячих будинках, соціальних дитячих садках, центрах для людей похилого віку, лікарнях, реабілітаційних центрах, виправних закладах, центрах соціальних служб для молоді, відділах у справах сім'ї та молоді, закладах культури та організації дозвілля, службах соціального захисту населення та інших закладах соціальної сфери.